That chinko lame, that chinko bitch, that chinko pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck so much.
Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали. п'ять тисяч на балансі ggdrop і в минулій, ну, серії, яка не вийде, бо вона вийшла дуже-дуже скучною. Я все злив, і зараз, до речі, нас окупило нарешті. шість тисяч дев'ятсот вже баланс, бачите, от всі ці відкриті, крім цього. І там мене просто дуже і дуже жорстко зливало. дві тисячі п'ятсот. Можливо, видасть нам якийсь окуп непоганий. Ні. Причому жоден, оно, крім цього, не окупилось. Ну, ладно, дві тисячі чотириста. Не те, щоб тут кричати треба прямо на цей кейс, коли він трошки злив всього. Так, тисяча дев'ятсот, і тут може випасти фріспіни, а це скільки? А, ну це все таке собі, так? Я, звісно, не шарю в паках музики, але це все злив. Ще раз тисяча вісімсот витрачаємо і отримаємо що? А отримаємо повну <laughs> фігню. Не подобається це мені. Контракт, все це засовуємо сюди, тисяча сто. Може видати три тисячі хоча б нам, ні. А, чотириста вісімдесят. Ні, а я сказав, може видати три тисячі. Ладно, не три тисячі буду ставити, дві тисячі поставлю. І так, шанс маленький, двадцять відсотків. І це в нас схоже. Почекайте, випадає. Окей. шість тисяч в нас є. Пу-пу-пу, щоб відкрити оце. три тисячі вісімсот. В принципі, воно колись мені видавало, але не зараз, так я розумію. О, калаш. Це окуп, це гарний окуп. Скільки нам до елітного? двадцять тисяч треба оберту на сайті. Ну, давайте одного Еліана відкриємо. В принципі, можемо собі дозволити. Головне, щоб не видало повну фігню. Зупинись. А, окей, це може навіть гарно коштувати. Так, чотири тисячі дев'ятсот він коштує. Підемо, повідкриваємо Fire за чотириста. сімдесят балансу видає просто. О, шістсот тепер. Ще раз. триста шістнадцять. Таке собі. І зараз. Видай жорсткий окуп, і я вийду, будь ласка. Видай тисячу. О, <laughs> оце таймінг. Так, е, скільки не вистачає? чотирнадцять тисяч е, цього оберту, а тут... Ну, тут мені дасть тисячу вісімсот оцієї додаткової валюти.
В принципі, теж непогано. Save Gun Please, ніколи його багато не відкривали. Три штучки давайте. чотири дев'ятсот витрачаємо і ставить нам. Ставить нам. Оце непогано. Мож... А, ну могло коштувати непогано. чотири чотириста. Е, це скільки? Ну, невеличкий злив, ладно. Е, можна, можна спробувати щось цікавеньке відкрити. Наприклад, от Джокера вгадати. Не вгадуємо. І зараз перчатки вгадуємо, так? <laughs> Коверт. чотири тисячі. Не повинно зливати нас. Будь ла... Ні. Ні. Будь ла... Ні, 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 ні. А, за три, за три, за... Ну, тисячу хоч. Дві п'ятсот. Хто Крімзон цей ножик виловив, я не поняв щось зараз. Так, але елітний скоро буде нам доступний, тому не розстраюємось. Два відкриваємо бочкових за три сімсот. Може підзлити. Nice! Ой, як приємно. Як приємно з двох кейсів вилавлювати п'ять тисяч. Елітний тепер відкриваємо і будемо сподіватись на що? На оцю ЦЗшку. Давай. Азімов? Може ще гарної якості якоїсь? дві двісті, все одно непогано, в нас є десять тисяч, і ми можемо піти відкрити за вісім вісім вісім. В принципі, він прям сильно, ну, не, не повинен злити нас. Да ну. <laughs> Це бред. По факту, ну, я окупив те, що було в минулій серії, яка не вийшла, там, де було зовсім не цікаво. Але відео триває чотири хвилини. Ой, це жесть. двадцять дев'ять тисяч отак в нас просто з нульової на балансі. Просто найкращий кейс. Як же він іноді спасає? Ну, хоча може і підзлити, в принципі. Ем... Фарм ножа отого я не хочу відкривати. Давайте відкриємо шість, ой, п'ять агентів, да, за шість тисяч. І падає, ну, такий собі. Оцей гарний. Ого! Ще якийсь крутий. Нормально, і так гарно. сім дев'ятсот видає нам. Можна відкрити... <laughs> От можна Golden Knife ніби відкрити, але якщо десять тисяч вийде... Ладно, відкриваю. У нас як мінімум буде тринадцять тисяч, якщо що, так що... Зупинись! Гарної якості. двадцять вісім, nice. двадцять вісім, трошки нам підняв, ну як прям зовсім трошки, якщо чесно. п'ять зібартів. До речі, мене зібарт сейвив в минулому ролику, <laughs> який не вийшов. І О, МК за три, ні, за тисячу, ну, бачите, зливає зібарт. На, на одну тисячу нас злив, ще відкриваємо, значить, п'ять штучок, і зараз...
І зараз я сказав, видає... О, калаш і М-ка за три. І М-ка за три, nice. сім чотириста. М-м-м. Можна щось подорожче відкрити, поцікавіше. Наприклад, отак, за дев'ять тисяч бочкові просто. Ну, повинні, повинні видати. Авік. Ще щось. Авік, ладно. І, ну ладно, таке собі, але це скільки? Це шість, ну да. Зовсім таке собі. Підемо ще відкриємо один Golden Knife. І в цілому подивимось, видасть він нам щось чи ні. Ну, якщо гарно я... Ну, він не гарної якості. Це двадцять два, так. двадцять п'ять тисяч в нас є. Можна аген... Ну, агенти видавали... А, перчатки. Відчуваю, що треба перчатки відкривати, тому що випаде... О, сорок чотири, так? Гарна якість ще? Ой, тридцять шість, як гарно. сорок три в нас є на балансі. Також є Battle Pass. Може залиши... Ну, хоча це все одно така валюта, її заберу відразу. сорок три тисячі. Відкриємо ще раз Golden Knife, бо прям жирного опу- окупу не було ніякого. Ну, це вісімнадцять тисяч. Це вісімнадцять тисяч, так. Можна ще раз відкрити, але от зараз дуже високий шанс, що видасть просто тичкові ножі. О, п'ятдесят! Ай, як чудово! І в нас є шість тисяч на балансі, це я пропоную, ну, по Р П залишити, типу, залишаємо ми його. М, і відкриваємо. Прикиньте, ми ще от з шести тисяч розкрутимось, це ж взагалі буде сінема. Давайте один Rush A, Rush B відкриємо. Ну, от я не знаю, як буде видавати сайт, коли на аккаунті не проданий... Ну да, от видно, як видає сайт. <laughs> Коли не проданий предмет за п'ятдесят тисяч на балансі. Ну, а на аккаунті, на якому балансі. Ідемо Зіберта відкриємо під кінець. Можна двох Зібертів просто під кінець відкрити, тому що серія і так вийшла гарна, а той ножик піде на наступну серію. Можливо, тисяча чотириста? Ні, відкриваємо, значить, ще один. І... То виходить до нових зустрічей. Так, до... А, почекайте, не до нових зустрічей. три тисячі сімсот. Прикиньте, нас камбекне з цього балансу, ну, типу, а ще й ніж у нас в інвентарі. Це буде жорстко. Ну, можна відкрити ніби, якщо видасть е... зелений авік. За три? Він є за три просто. Можна видати ніби. Ну, за тисячу шістсот видає. Скаржитись я не буду. І так, ну, Зіберт молодець, видав жорстко нам сьогодні. І зараз. Ну, це може за тисячу чотириста, до речі, бути. І тоді... Ні, п'ятсот вісімдесят вісім, відкриваємо ще раз. І я думаю, вже на цьому моменті можна починати прощатись. А ні, ще не можна. Ще ми можемо один відкрити, як мінімум. Так, один ще відкриваємо. І всім дякую за... Я так почну прощатись. Всім... Та ну що ж таке? Це... А, ну якщо за п'ятсот тільки. Так, за п'ятсот там не вистачає. Я не знаю, скільки це.
Це вісімсот. Нам вистачає знов на Зіберта. Так, знов починаю прощатись. Всім дякую за перегляд цього відео і до нових... Зу... За тисячу чотириста може видасть? п'ятсот вісімдесят вісім. Апгрейд, пам, е, на дев'ятсот. Ой, не, не вписую, вибачаюсь, дев'ятсот отак от. Е, муха така. Шанс дуже великий і, по ідеї, випадає. Так, випадає. Йдемо, продаємо ж відразу. А, і йдемо знову Зіберта відкривати і прощатись. Всім дякую <laughs> за перегляд. Я розумію, що я комусь вже надоїв так робити, але... Ну, а це точно. Ладно. Всім дякую за перегляд. І до наступної... Де він? До наступної серії.